Вітаю на каналі. Ми продовжуємо огляд книг, які ви можете придбати. Щоб це зробити, вам потрібно написати під коментарями, що вас зацікавило, або зв'язатися зі мною за контактами в описі каналу. Сьогодні ми розглядаємо бандитсько-детективну, напевно, якусь тематику, військову. в общем. Зараз побачите. Це у нас російські автори. Перший у нас Фрідріх Нізнанський і Береговський. Зазвичай трапляються отакі товстенькі книжечки, а тут тонесенька книжечка. М'які обкладинці. Називається Приглашення на убійство. Видавництво АСТ, Москва, Астрель Олімп. Там щось написано: 99-й рік. В трейлері, возле придорожного мотеля, найден труп зверски убитої проститутки по горячим слідам задержують мертвецькі п'яного водителя этого трейлера. Опір уповномочений мура, дроздецкий ісследователь Дадико виясняє, що руководство мотеля использує своїх сотрудниць для оказання інтимних услуг постояльцям. Круг подозриває розширяється. 96 сторіночок. Ось така детективна історія. Е, так, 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 наклад 11 тисяч примірників. Надруковану в Мінську. Далі Даніл Курецький. Якщо не помиляюсь, це автор е, книги, по якій зняли фільм Антікілер. Мені особисто вона не сподобалась, але, пам'ятаю, колись мала певний розголос цей фільм. А це в нас книга «Рок-н-рол під Кремлем 2 Найти шпіона. Книга, вторая, найти шпиона. Знову АСТ. 2008 рік. наклад додатковий 15 000 примірників. Молодой контрразведчик Юрій Євсеєв ведет оперативну розробку старших офіцерів, один із которых завірбован 30 лет назад. Американською разведкою московські дигері сталкиваются с таинственным и страшным явлением глубоко подземной поверхності. ЦРУ проводить в Москве секретну операцію «Рок-н-ролл». Все эти линии переплетаются в один запутанный узел. Его надо развязать или разрубить. Книга в чудовом устане, иначе нова. Корецкий Данил Аркадьевич. Профессор Ростовского юридического института МВД РФ. Доктор юридических наук, полковник милиции, заслуженный юрист России, почетный сотрудник МВД, член Союза российских писателей, работал в органах прокуратуры и юстиции с 80-го року в органах внутренних дел, автор более 400 газетно-журнальных публикаций о борьбе с преступностью, более 200 научных работ и ряда бестселлеров, антикиллер, пешка в большой игре, оперативный псевдоним, секретные поручения, атомный поезд. І другі, общий тираж котрих привішає 16 мільйонів екземплярів, трижды лауреат і так далі. Бушков, Слід Піранні. Це теж про якогось військового, була ціла серія книг. Був у нас на неї огляд, і така книга там була в огляді. Їх, здається, всі забрали з того огляду. Грицина, Хмельницька область, Лісові Гріднівці. Хтось підписував книгу. Москва, Олма Пре, Санкт Петербург, Нєва. 99 й рік. Убить первым, чтобы выжить. Спасать врагов, чтобы спасти себя. Не предавать друзей, чтобы победить. Вот та ситуация, в которой оказывается герой Романа Бушкова след пираньи капитан первого ранга Мазур, запомнившийся читателем по предыдущему триллеру «Охота на пиранью». Сразу после выхода в свет, ставшим бестселлером. Загадочные и кровавые события, в которым помимо своей воли втянут Мазур, следствие пережитой им э, в тайге охоты на людей. События в быстротой сменяют друг друга, І вибратися герою з нового лабіринту опасності значительно трудніше. Наклад 11 тисяч примірників. На той волк, і стерв'ятник і другие. Общим тиражом більше мільйона екземплярів. Ніколай Леонов. Ловушка. Оце з бібліотеки. Хмельницька міська центральна бібліотека. І хтось тут що своє МРТ. Залишив. Хехе. <хи> так. Да, не йшов де зберігати. Ой. детективна серія Кобра. Книгу брали, в якому році не бачу. Вона. Harkov Фоліо, Москва Екмо, 97 рік. Так. анотацію де б нам знайти. Це вже реклама інших книг. І цілош Ліонова. А, Тут явка з повіною» і ловушка. Тобто два романа. Наклад 20 тисяч примірників. Надруковано в Харкові. В книгу одного з найбільш популярних мастеров детективного жанру Леонова Вшли повесті явка з повіно і ловушка. В повісті явка з повіно молодому інспектору головного розвитку Льву Гуру поручено розслідування вбивства на. ездника подрома Логинова. Убийца крупно проиграл на скачках, вместил старому наезднику за потерянные деньги и боялся разоблачения. Во главе оперативной группы старший инспектор Мура Гуров в повести «Ловушка» расследует убийство молодой женщины, представляющей попытку инсценировать несчастный случай. Подозреваются ее друзья, соседи и даже муж. Ось вот така. Александр Тамонников. Новинка. Спецназ. Отряд специального назначения. Обед на крови. В серии честь имею. Сила, купа, Ножок. всего автора. Эксмо, Москва, 2006 рік. Сотрудники спецназа, ГРУ, майор Гончаров и прапорщик Власенко выясняют обстоятельства убийства своего сослуживца. Становится известно, следующие преступления замешаны те же люди, которые, скрывая лица под масками, совершили несколько кровавых погромов на рынке. Очевидцы утверждают, что хулиганы бравірували нашивками с логотипом местной патриотической организации, которую. Зрастил сам губернатор, но спецназовцы не спешат с выводами. Они намерены взглянуть на истинные лица борцов за справедливость. Жестокая, отмеченная кровью, схватка срывает все маски. Бойцам спецназа открывается тайна, которая по своему запредельному цинизму просто не укладывается в голове. Наклад 10 тысяч примірників. Близько коштує 23 гривні, теж у гарному стані. Учасник автор бойових дій, правительственні награди і так далі. Тираж привісив мільйон екземплярів. Андрей Іллін універсальний солдатик, кілер із шкафу Видавництво Ексмо Москва 2002 рік. В самом сердце Европы в Париже один за другим падают трупы от руки русского суперкиллера Ивана Ивановича Иванова. Никто не может остановить его, и ни французская криминальная полиция, ни русские секретные службы. Он отбивает атаку за атакой. На его счету уже десятки убитых полицейских мирных парижан. І чим більше сил затрачено на його поїмку, тим швидше увеличивается количество трупов. І нікому не вдомок, що подлічно всі суперкіллері розкривається найобищний чоловік, який тайною організацією, яка хоче повернути історію Росії в 5. Да, ну так, сюжетики, звісно. Кожному своє. Читав. Додатковий наклад 7100 примірників. Теж книга, наче як не читана. Автор корифей детективного жанра Каждая его книга бестселлер принадлежат до последней капли, диверсии, злые стволы, ловушка для героя обет молчания. Николай Насеткин Осада. Современный детектив. Москва голос «Голос», «97-й рік. Если у вас слабые нервы, вам будет тяжело читать эту книгу. Да, в рассказах и повестях насідки на людей убивают, калечат, насилуют, унижают, запугивают, крадут детей. И ужас в том, что все это происходит рядом с вами, в городе, в котором живете вы. Все криминальные сюжеты реальны, Обидені. Такое может случиться с каждым из нас. 97 97-й рік. Серйозна аннотація. Ну і тоді, напевно, серйозне було там життя. 10 тисяч примірників. І останнє на сьогодні Владимир Шитов, воровський общак. АСТ, Москва 2001 рік. Это воровський общак, знаменитий із російських кримінальних романів. Знаменитійший роман написаний словно би, ізнутрі кримінального міра Росії. Роман, в якому бандитські розборки, бандитські стрілки обращаються в, в блістящий детектив. Детектив, в якому, вроде би, изначально ясно все, однако в принципі, не ясно нічого. Ибо можна ограбити і убить, но невозможно забити. Ой, блин, конечно, такое себе формулирование Наклад, наклад. Не бачу наклада. А, 5000. Шитов, 42-го рока, року. Юридичний інститут спецшколи МВД 18 лет проработав у праохронітельних органах, пройдя путь від сотрудника голового розвитку до старшого слідувателя прокуратури. Його при... ру принадлежить более 20 романов, ставших в Росії бестселлерами. Коротше, мінти всі бивші і не бивші, писали купу книжок. Тут, що не дивися, автор кожен якийсь сотрудник МВД. Ой, да, так. Купа мінтів. У нас чомусь. Такого нема. У Та нас взагалі мало, напевно, в 90-ті, що писали, особливо такого жанру. Але цікаво, чи хтось знає е, про українських авторів подібного жанру літератури, там 90-0. ті нульові, Чи були вони, і які їхні успіхи. На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось в новому відео. Бувайте!